Всім привіт! Радий вас вітати на моєму новому каналі. Це буде перше відео. Я хочу його присвятити, як продіагностувати двигун, як може кожна людина продіагностувати двигун. Тобто хочу зняти це відео і показати, як можна просто перевірити його перед купівлею автомобіля, чи щоб знати, потрібно вам скоро буде робити капітальний ремонт, чи не потрібно. Ось, приїхав я його <clears throat> знімати на таке ось чудове місце. Взагалі, ми бачимо зараз місто Чернівці, тобто я вибрався на найвищу точку і можемо спостерігати згори саме місто Чернівці. Діагностувати двигун будемо на прикладі автомобіля Volkswagen Polo, ось вона перед нами. Ну, напевно, для початку нам потрібно що зробити? Відкрити капот. Тому відкриваємо капот. Ось зазвичай в салоні водійську дверку відкрили, під кермом відкриваємо. Далі, якщо це автомобіль Volkswagen на більшості, ось ми ставимо руку прямо під значком. Тут є у нас така защолка, її піднімаємо і відповідно капот відкривається. В даному випадку газового упора капота немає, тому ми беремо. Зараз я одною рукою і візьму. Так, ми відкрили капот. Що ми бачимо? Ми бачимо двигун, в даному випадку він не митий в нас. З одного боку це добре. Тобто, якщо ж ви оглядаєте автомобіль, який ви бажаєте купити, вам бажано дивитися і оглядати його, поки він не помитий. Бо зазвичай помитий, тобто це може бути якийсь перекуп чи звичайний просто продавець, який недобросовісний, він замив всі сліди, тобто десь, наприклад, тече якийсь сальник, чи це може бути, знову ж таки, сальники розпредвалів, чи це може бути сальник колінвала, чи прокладка. Типу, може щось текти, він просто замив все, тобто ви бачите чистий двигун, чисте підкапотний простір, і ви будете потім думати, що все добре. А насправді ви купите автомобіль і через тисячу-дві ви побачите всі його проблеми назовні. З чого ми починаємо? Загалом бажано, щоб домовитися з продавцем чи ж дилером, де ви виглядаєте автомобіль, щоб двигун був холодним. Тобто перед вами його не запускали, не прогрівали. Тобто ви можете продіагностувати так двигун ще краще. Оскільки деякі є двигуни цепні, з цепним приводом газорозподільчого механізму. Тобто ви можете почути в перші секунди запуску такий тріск характерний. Це буде говорити про те, ну я вам пізніше про це розкажу, але загалом це буде говорити про те, що саме це буде зношеною і потребувати ремонту невдовзі. Так, ми будемо зараз приступати до діагностики, яку може, в принципі, виконати кожна людина без ніяких підручних, в принципі, методів, засобів, інструменту. Що для цього потрібно? Ну, для початку ми просто можемо відкрити маслозаливну горловину, піднімаємо її, далі ми дивимося на саму кришечку. Тобто ми на неї дивимось.
І що ми бачимо? Вона в даному випадку у нас чиста. Так і повинно бути. Тобто, ну, трішки, можливо, наліт. Бачите, трішки, можливо, такий наліт є, характерний масляний. Якщо ж на ній може бути емульсія, тобто така як майонез чи сметана, це буде говорити відповідно про те, що потрапляє в масло, тобто в масляну систему двигуна антифриз. Це погано, оскільки буде говорити про те, що потрібно буде робити ремонт двигуна. Але ж може ще бути, щоб не відмовитися від покупки хорошого автомобіля, може ще бути така ситуація, що, наприклад, зимою автомобіль їздить на дуже короткій відстані і буде такий просто маленький, трішки-трішки, прям геть трішечки, такого білого наліту. Тобто не так сметана там, чи масло, чи вершки саме, а просто трішечки буде білого наліту. Тобто там ви його бачити не будете. І ще, якщо ж геть дуже сильно попадає антифриз в масло, тобто чи пробій прокладки головки блока циліндрів, чи ж, можливо, якась тріщина, не дай Бог, в блокові, ви виймаєте щуп і оглядаєте масло. Тобто тут масло буде також такого кольору, знаєте, як майонез, наприклад, ну таке, як майонез, як сметанка. Типу, з білим кольором змішане. Далі, що ми робимо? Подивились на кришечку, кришечка чиста, в гарному стані, поклали її. Далі ми заглядаємо, можна з ліхтариком, чи як, заглядаємо, щоб оцінити сам стан двигуна. Тобто тут в даному випадку ми нічого такого не бачити не можемо, бо я, на жаль, не взяв ліхтарика. Ось, бачите, трішки можна заглянути все ж таки. Ми оцінюємо, на більшості автомобілів ви відкриваєте кришечку, ми все побачимо. Але ось тут от можна приблизити, бачите, видно біленьким. Тобто це постіль розпредвалів. Ми бачимо, що вона метал відблискує. Тобто от масло, капелька масла. І ось ми можемо бачити, як метал сам блищить. Тобто це говорить про те, що двигун всередині чистий. Тобто так повинно бути. Насправді, якщо ж там багато нашарувань всяких різноманітних, це можуть бути лакові відкладення, тобто вони будуть коричневі. Я, можливо, прикріплю фотографії. Закриваємо кришечку. Про що це буде говорити? Якщо там багато всяких наростів, нашарувань, це буде говорити про те, що двигун може бути зношеним. Чому? Тому що можуть вони відшаровуватись, попадати в масляний насос, забивати сіточку маслоприйомника, тиск буде просідати. Тобто, скажімо, ці всі нашарування будуть зменшувати об'єм змазки в двигуні, тобто буде знос корінних вкладишів, шатунних вкладишів, розпредвалів. Тобто, відповідно, краще від такого двигуна відмовитись, оскільки, що би хто не говорив, не казав, насправді відмити ці всі відкладення з двигуну середини взагалі нереально. Тобто ці всі промивки 5 хвилинні, 15 хвилинні, насправді, з власного досвіду можу сказати так, що Ви цим нічого не відмиєте, типу, насправді. Тому краще вже купити, якщо вибирати автомобіль, то купити його з чистим двигуном заздалегідь. Або ж купувати двигун і його перебирати. Це відмивається тільки вручну, і те дуже важко, повірте мені. Це все відмивається, кожна деталь розбирається, в ультразвуковій ванні відмивається, тільки тоді двигун збирається. Хоча навіть мотористи зазвичай цим нехтують і збирають двигуни не до кінця відмиті. Далі що ми можемо оглянути під капотом? Це знову ж таки, як казав вже, щуп. Тобто ми його виймаємо, можна взяти серветочку і оцінити масло. Тобто ми можемо оцінити його колір, знову ж таки, масло повинно бути ось такого кольору, як ми тут бачимо. Тобто, ну, в даному випадку масло замінене тисячі 3 кілометри тому, та й двигун працює на газу, тому воно, можна сказати, майже новеньке. Насправді воно може бути трішки чорніше, але якщо ж ми бачимо всякі такі, ну, з майонезом, якби, можна сказати, як, от, наприклад, розмішати майонез з маслом, і буде така трішки біловата суміш, тобто це про те, що я казав, антифриз потрапляє в масляну систему і змішується з маслом. Тобто вже потрібно робити висновки. Далі що ми можемо оцінити? Масло ми оцінили. Далі ми можемо оцінити антифриз. Тобто він повинен бути в нормі. В даному випадку він трішки нижче норми. В даному випадку є й датчик. Тобто, якщо антифриз буде ще нижче норми, десь орієнтовно до цього рівня, у нас на приборній панелі загориться лампочка, що буде вказувати на низький рівень охолоджуючої рідини. Ну, відповідно, що ми можемо далі тут зробити? Ми можемо відкрити бачок, розширювальний бачок охолоджуючої рідини. Ми його відкриваємо, але якщо ж в даному випадку у нас двигун гарячий, а в даному випадку у нас гарячий, оскільки я заїжджав на ось це дивовижне місце, щоб показати його вам. Далі відчиняємо, то потрібно відчиняти кришечку обережно і помаленьку, стравлюючи тиск. А в даному випадку ми тиск вже стравили. Ми її відчиняємо. В даному випадку ми також оглядаємо кришечку, заглядаємо в бачок. Що ми тут знову ж таки можемо побачити? Що бачок для свого віку більш-менш чистий. Тобто оце пожовтіння таке бачка, це вже просто вікове. Це пластмасі вже просто машина 2006 року. В даному випадку йому вже більше 15 років, і відповідно він пожовтів вже від старості. Ми заглядаємо, і що ми тут бачимо? Що ніяких, знову ж таки, відкладень немає. І ми заглядаємо, оцінюємо прозорість, якість антифризу. Ось, ми заглянули, ми бачили чистий антифриз. Якщо ж в нас, знову ж таки, якийсь пробій в системі, то антифриз чистим вже ніколи не буде. Тобто, наприклад, якщо це пробій головки блока циліндрів, тобто ось у нас там, ну тут погано видно, можливо, краще проілюструю, потім покажу.
То можуть потрапляти вихлопні гази в систему охолодження. Тобто також є багато різних методів, щоб це перевірити, але в основному побачили чистий антифриз, що також можна запустити двигун. Запустити двигун, і нехто навіть, чесно кажучи, натягує сюди презерватив. Типу, дивиться, якщо ж презерватив надувається, то це може говорити про те, що є пробій. Або ж найкращий метод, як перевірити, чи пробита прокладка головки блока циліндрів, це аналізатор вуглекислого газу. Тобто, як ми можемо зрозуміти, при згоранні пального в циліндрах виділяється вуглекислий газ, який і виходить через вихлопну систему автомобіля. Ось, якщо ж є пробій, він все-таки буде пирати сюди, і відповідно за допомогою, тобто це така груша, яка сюди надівається також щільно, і в нормі тут не повинно бути вуглекислого газу. Тобто там буде рідина така, через яку будуть проходити бульбашки, і вона буде забарвлюватися. Тобто, якщо вона буде забарвлюватися, то відповідно у нас проходять бульбашки вуглекислого газу, і вона забарвлюється, говорить про те, що все-таки прокладка пробита і потребує двигун ремонту. В даному випадку, що ми можемо оцінити, що от вона прозора, значить все добре. Ще також можна далі. Як можна оцінити, чи є пробій в прокладці, чи його немає? Це те, що буде дути патрубки. Тобто, от коли двигун трішки попрацює, патрубки будуть дуже. Тобто в даному випадку, ну, вони гарячі, тому так, от бачите, вони м'якенькі. Вони ще м'якенькі, тому що зараз я стравив тиск. Але повірте, в нормі на холодний двигун вони мають бути також такими самими м'якими. Якщо ж вони на холодний двигун такі самі будуть надуті, тобто ви не зможете їх стиснути реально, буде дуже важко, там тиск буде порядка 2 атмосфер, то відповідно також пробій є. Також характерним симптомом пробою прокладки головки блока циліндрів, тобто що вихлопні гази потрапляють в антифриз, це буде те, що ви будете бачити такий білий дим з вихлопної системи автомобіля. Він більше буде нагадувати пар. Тобто це не білий дим, це пар. До речі, далі, відповідно, ми можемо піти якраз таки до вихлопної системи автомобіля, тобто ми йдемо, щоб глянути на неї. Ось, в даному випадку вихлопна у нас розташована. Ось. Можна також увімкнути ліхтарик, можна пальцем, отак трішки провести. Ми що бачимо, що палець, в принципі, чистий. Ну, тобто, і він трішки в мене вимазаний, бо я там під капотом був, але ось ми можемо заглянути і побачити те, що, в принципі, вихлопна чиста. Тобто ніякої сажі там немає, чи ще чогось, чи мастила якогось незгорівшого. Якби там був нагар, тобто ви провели пальцем, він був такий чорний, геть грязний, це говорило би про те, що двигун, скоріше за все, їсть мастило. Їсть його доволі таки сильно, тому що воно не встигає згорати, його викидує через поршневі кільця маслосйомні.
І відповідно воно догорає вже в паливній системі, не в паливній, а в вихлопній системі, і глушник буде грязним. Хоча, знову ж таки, це все до конкретних двигунів потрібно мати інший підхід, тому що, от, наприклад, на даному автомобілі два каталізатора. Тобто один ось тут, відразу як вихлопний колектор відходить від ГБЦ. Зараз, одну секундочку, я знімаю кришку клапанів. В даному випадку на цьому двигуні це двигун 1.4 BKY, 16-клапанний фольксвагеновський, який ставився на Гольфи, Фабії, в даному випадку Polo. Тобто я зараз її зніму, тобто він слугує і повітряним фільтром, і кришкою клапанів. Зараз я його знімаю, щоб вам детальніше показати. Ось, я зняв кришечку, відповідно, і повітряний фільтр. Ось ми його можемо бачити. Далі що ми бачимо? Ми бачимо двигун. В даному випадку ось катушечки запалювання. Тобто в даному випадку у нас інжекторний двигун. І на кожен циліндр у нас по одній катушці запалювання, а під ними стоять свічки запалювання. Тобто ще також можна оцінити стан циліндропоршневої групи тим, що витягнути ці катушки, але на деяких двигунах, якщо або катушки нові, вони сидять дуже щільно, тому їх можна витягнути тільки за допомогою колхозних методів, типу там викрутками підковернути і далі викрутити свічки, або спеціальний сйомник купити і ним вже їх витягнути. Далі ми викручуємо свічки запалювання і по нагару, тобто тій частині, яка знаходиться саме в камері згорання в циліндр, можна оцінити саме, чи повністю згорає пальне, як воно згорає, чи закидує масло через поршневі кільця і воно попадає в камеру згорання, тобто буде характерний нагар. Саме також стан двигуна можна по цьому оцінити. Або ж, наприклад, якщо з інструментальних методів, це може бути ендоскоп. Тобто є такі на Аліекспресі, навіть там продаються. Ви берете, підключаєте його до телефону, викручуєте свічки запалювання, прокручуєте там коленвал. Можна, наприклад, взяти домкрат, підставити під переднє праве колесо, тобто його підняти, включити п'яту передачу в салоні, якщо ж це механіка, і відповідно трішки прокручувати колесо, щоб опустити поршень, саме поршень вниз, щоб ви побачили стіночки циліндра, могли їх оцінити, клапана, тобто ви побачите це все камерою. Але для цього потрібно підготуватись і купити відповідний прилад. А ми зараз говоримо про те, як продіагностувати двигун більш-менш без приладу. Далі, що ми можемо оцінити? Ми зняли кришку або клапанів, або це повітряний фільтр зверху. Що ми можемо оцінити? Ми можемо оцінити стан двигуна в плані того, що чи є десь якісь підтікання, чи їх немає, чи вони критичні, чи це просто запотівання. Ось в даному випадку ми зняли кришку, що ми бачимо? Ми бачимо, ось у нас тут йде таке запотівання, тобто потрішки підтікає мастило. В даному випадку це у нас ось така кришка, ми можемо її викрутити. І якраз таки в даному випадку і покажу вам.
Хоча все рівно погано трішки видно стан двигуна. Тобто, ось бачите, саме бачимо метал, ми не бачимо ніяких там таких відкладень критичних. Тобто ось, це і повинен бути, в принципі, таким двигун. Ось ми її зараз назад поставимо, щоб вона нам не заважала. І з цієї кришечки, як ми бачимо, з цього ущільнювача і підтікає мастило. Тобто, в принципі, саме для цього двигуна це не є якимось таким суперкритичним моментом, оскільки все-таки автомобілю більше до 15 років. Але що для нас критично? Для нас критично те, що мастило може підтікати з інших місць. А саме, наприклад, в даному випадку я ще також зніму для вас кришечку. Зараз одну секундочку, бо трішки двигун гарячий, я одною рукою все роблю, тому зараз зніму. Ось я зняв кліпси, тобто от одна кліпса, ось, і ось друга кліпса. Кладу кришечку. Що ми під нею бачимо? В даному випадку ми бачимо привід газорозподільчого механізму ремінний. Тобто ось ми бачимо один ремінь, ось другий. У даному випадку, на даному моторі цей привід двохремінний. Тобто ми бачимо один ремінь у нас міжрозпредвальний, тобто це в нас іде не клапанна кришка, а відразу постіль розпредвалів. Тобто ось один розпредвал, шестерня одного розпредвала, ось другого. Тобто один з них випускний, інший впускний. Тобто в даному випадку ми маємо 16-клапанний мотор, відповідно 4 циліндри, відповідно по 4 клапани на циліндр. І один ремінь, який сполучає впускний розпредвал з, відповідно, колінчатим валом, тобто він їх синхронізує. І, відповідно, цей ремінь крутить в нас помпу охолодження двигуна. Ось така ситуація. Далі, відповідно, в нас скільки два розпредвала, в нас два сальника розпредвалів. І ми можемо ось там також з ліхтариком бажано позаглядати і побачити. Тобто, якщо ж у нас там буде мастило, якщо ж там будуть якісь, знову ж таки, відкладення, то ми зможемо побачити, що течуть ці сальнички. Або навіть пальця взяти, тому й кажу, на холодному двигуні, там провести, і ми побачимо, чи є там мастило, чи немає, тобто, чи течуть ці сальники, чи ні. Тому і кажу, починати діагностику двигуна з саме холодного двигуна. Попросити продавця, щоб він його не запускав. Ось. Ми можемо також побачити тут стан саме цих ременів. Тобто позаглядати також з ліхтариком на ці зубчики. Типу, в даному випадку ремені міняні 20 тисяч кілометрів тому. Ми не бачимо ніяких тріщин. Ремені хороші, фірми Continental. Ось, тобто, в принципі, що вони побігають. Так само і ролики. Далі, що ми бачимо? Ну, далі загалом ми можемо що ще оцінити. Подушки двигуна, в принципі, і коробки, але для цього нам краще потрібна була би яма. Заглянути можна було би під саме двигун, оскільки якщо якісь в нас підтікання, то зазвичай все стікає донизу, відповідно, ми побачимо, що в нас піддон буде в маслі. Ось як в даному випадку.
Ми можемо побачити, що піддон все-таки трішки в маслі, тобто запотівання є і були. Ось. Також ми можемо там поглядати, ну, в даному випадку це для цього потрібно буде заїхати на яму. Я вам пізніше покажу. Також можна буде оцінити запотівання антифризу, оскільки на багатьох автомобілях є проблеми. Тобто, от, наприклад, тут стоїть корпус термостату, від нього виходить багато всяких різноманітних шлангів. Ось це верхній на радіатор. Тобто, чому на радіатор? Ми бачимо тут радіатор, касету радіаторів. В касеті радіаторів на даному конкретному екземплярі компресор кондиціонера. Тобто, відповідно, для того, щоб охолоджувати салон, стоїть там от компресор кондиціонера. Ось компресор. Так, ну, відійшов від теми, оскільки у нас зараз на плані діагностика двигуна. Ми подивилися, якщо ще є можливість знизу, знову ж таки, тобто поїхати там на якусь яму або ж на сервіс, щоб подивитися також. Далі, що ще ми можемо? В даному випадку ми бачимо дросельну заслонку. Ось, можна оцінити її чистоту. В даному випадку вона, в принципі, чиста. Тобто, якщо ж вона грязна, то можуть бути різноманітні плавання холостого ходу. Ось, типу, він буде нерівномірний, двигун буде працювати нерівномірно. Тобто далі, що ми можемо зробити? Це запустити саме двигун. Ось зараз йдемо в салон. Йдемо в салон і запускаємо двигун. Запустили двигун. В той час, як запустили двигун, відразу раджу прислухатися до всяких шумів. Типу, якщо ж ми чуємо якийсь тріск, типу декілька секунд почули, він затих і в нас цепний привід системи газорозподільчого механізму, то потрібно думати про те, як давно мінялася цеп цього приводу, можливо, її потрібно вже буде міняти, і це є привід сторгувати зайвих якихось там декілька сотень доларів при купівлі автомобіля. Завели двигун, що ми можемо вже з салону оцінити, чи не горить на приборній панелі якихось лампочок, в даному випадку це лампочка у нас ручника червона горить. Ми можемо оцінити те, ось ми бачимо тахометр, ми можемо оцінити, наскільки в нас рівні холості оберти двигуна. Ось, ми бачимо, що стрілочка у нас рівненько. Також ми прислухаємося до вібрацій, тобто ось можна руку покласти на руль. І, відповідно, в принципі, якщо це бензиновий двигун, то має працювати рівненько, ніяких вібрацій ви відчувати не повинні. Можна спробувати перегазувати, наскільки двигун гарно набирає оберти, чи немає якихось таких затупів, тобто ви натисли на газ, а він дуже довго набирає оберти. Чи якихось стуків там на високих обертах.
Пересуваємось в підкапотний простір. Тут, в підкапотному просторі, ми завели двигун, також ми слухаємо і дивимося на роботу двигуна. Тобто, що ми можемо побачити? Що його не трусить, типу, трішки така вібрація є, але вона цілком допустима. Тобто ось така вібрація. Монетка, звісно, на цьому двигуні стояти не буде, але така вібрація цілком допустима. Далі ми оцінюємо різноманітні звуки. Тобто, ось тут можемо чути клацання. Це клацання клапана адсорбера. Тобто вентиляції, можна сказати, бензобак. Далі прислухаємось до різноманітного шелесту. В даному випадку всі ролики працюють коректно. А якщо би ми чули, наприклад, якийсь такий посторонній шум, який був прив'язаний до наростання обертів двигуна, тобто при перегазовці зростав, типу якийсь такий шелест, визг, то це говорило би про те, що якийсь у нас ролик, тобто ось, наприклад, це ролик натяжний привідного ремня, ось привідний ремінь, який крутить генератор в даному випадку і компресор кондиціонера, який знаходиться ось там трішки нижче. Тобто його крутить колінчатий вал, і він приводить в дію генератор і компресор кондиціонера. І тут є натяжний ролик, ось в даному випадку ось він. І він також може шуміти. Це перший, наприклад, ролик. Далі що може шуміти? Це в даному випадку на цьому моторі два ремені ГРМ. Тобто роликів тут аж 4. Ось оцей маленький ремінь, який крутить два розпредвали. І тут ми бачимо ролик, який натягує ремінь, якраз цей міжрозпредвальний. Він може шуміти. Далі ось ролик маленький такий вже ремня, який йде від колінчатого вала, проводить в дію помпу і крутить впускний розпредвал шестерні. Також може шуміти, там ще є натяжний, паразитний ролик. Теж може шуміти. І помпа, сама помпа може шуміти. А сама помпа не тільки може шуміти, а навіть і текти. То зазвичай, коли вона шумить, вона вже і тече. Ось. Ось, що ми ще можемо оцінити, наприклад, глянути різноманітні наклейки, побачити, коли були замінені ремені. Можливо, якщо є сервісна книжка, ознайомитися з нею. Далі під капотом що ми ще можемо побачити? Гальмівну рідину, також перевірити її рівень. Перевірити ми можемо її прозорість, вона повинна бути така золотисто прозорого кольору, тобто, знову ж таки, не коричнева, не чорна, а саме золотисто такого жовтого кольору прозорого. Далі можемо оцінити дату виготовлення акумулятора, його фірму. Хоча зазвичай це ні про що не говорить, залежить від експлуатації автомобіля. Можна вбити і двохрічний акумулятор, і він вже буде потребувати заміни. Ну а на цьому, напевно, хочу сказати все.
Якщо було цікаво і хочете дізнатися ще щось, наприклад, як оглянути автомобіль, саме кузов перед купівлею автомобіля, тобто, якщо про це все показати, про лакофарбове покриття, про всі нюанси при купівлі, то пишіть коментарі, буду радий їх почути. Ось. І буду знімати відео, якщо це вам цікаво. Якщо, можливо, якість звуку відео була поганою, дуже щиро перепрошую, оскільки це моє перше відео і знімаю його я взагалі на телефон. Ось, тому дякую вам за перегляд даного відео, дякую за лайки, вподобайки, коментарі. Дякую, якщо підпишетесь на мене, я буду старатися поліпшувати якість відео. Дякую вам ще раз, всім бажаю гарного дня, гарних покупок і до побачення.